Наджиє, скажіть, будь ласка, зазначали ЗМІ раніше, що в Криму вже не вистачало певних продуктів, тобто продовольчих товарів, а також пивної води, наприклад. Чи правда це зараз? Яка ситуація в цілому в магазинах з продуктами? Чи не існує якоїсь продовольчої паніки?
Є, от ви е, <laughs> правильно зазначили, є, є продовольча паніка. Такої відчутної, е, такого дефіциту товарів ми не спостерігаємо зараз. Є таке, звісно, ми спостерігаємо, що полиці вже не такі а, заповнені продуктами, а, люди дуже активно все скуповують, а, і, а, але казати про те, що сьогодні є якийсь дефіцит, не можна. Щодо паніки, вона дійсно є. Люди, так також ви знаєте, що у нас дуже подорожчали продукти майже у два рази. Дуже подорожчав бензин. Сьогодні літр бензину коштує до шістнадцяти гривень. А, і це...
Ну, в Україні він також коштує, в континентальній Україні він також коштує шістнадцять гривень.
<laughs> Добре, ви знаєте, але це спричинило подорожчання продуктів і певні спекуляції, звісно ж. І е, тому е, люди е, не знають, чого чекати далі і продовжують скуповувати продукти таке із запасом великим.
Не зважаючи навіть на те, що вони подорожчали, як ви кажете, вдвічі.
Так, незважаючи, люди готуються до найгіршого, мабуть.